А от яка зараз ситуація у Маріуполі, ми дізнаємося від нашої колеги, журналістки Ганни Мурликіної. Вона на прямому телефонному зв'язку зі студією. Ганно, вітаю. Розкажіть, будь ласка, як у Маріуполі, яка ситуація? Вчора ми повідомляли про те, що було дуже неспокійно. Серед мешканців міста була паніка, люди скуповували продукти і ліки. Як сьогодні?
Да, вітаю, да, дійсно це так. Вчера была очень большая паника и, в общем-то, не безосновательная. Информация поступала очень противоречивая, и я думаю, что заявления некоторых военных или людей, которые сопричастны к этому, тоже приложили руку к этой панике. Вот. Очереди вчера были действительно очень большие на автозаправочных станциях. В некоторых местах они достигали, ну, километра. Очереди были и за пределами Мариуполя, то есть на выезде при, при э, пригородных селах.
А от зараз яка ситуація?
Вот. Сегодня ситуация уже стабилизировалась, очередей на выезд практически нет, то есть, ну, в штатном режиме для того, чтобы покинуть город, там десять-пятнадцать минут. Вчера в очереди, чтобы выехать из города, люди проставили полтора-два часа. Это только на выезде из города. То есть
Тобто сьогодні все одно продовжується виїзд людей за межі Маріуполя?
еще выезжают, да, я думаю, что те, у которых есть возможность пересидеть, переждать для выяснения обстоятельств, полной обстановки, потому что еще сегодня до конца не ясно. Несмотря на то, что заявление обнадеживающие, да, пресс-служба, то э, по нашей информации э, в поселке, в селе э, возле каменных могил, да, э, еще есть эта техника, не до конца уничтожена.
Я просто хочу нагадати, Ганно, хочу нагадати, ми розповідали про те, що вчора крізь український кордон прорвалася колона військової техніки. Була, були повідомлення про те, що частина з цієї техніки рушила на Маріуполь. В цьому місті зараз знаходиться Донецька облдержадміністрація разом із губернатором. Але були вчора повідомлення, і представники обладміністрації також запевняли нас в тому, що все буде добре, що Маріуполь є сили, які захистять це місто. І, власне, от зараз, як бачимо, Ганна Мурликіна, журналістка, розповіла нам, що ситуація більш-менш стабілізувалася.